А ви пам'ятаєте той класний період у вашому житті, коли у вас все неслось, все йшло легко? Згадайте цей період. Тоді енергія була в плюсі, і ви були такі, знаєте, легкі. І щось вас зробило важким. Що саме? Подумайте, відчуєте. Скоріше за все, те, що ви ідеалізували, те, що ви хотіли створити стабільність. Правда, люди часто бажають створити стабільність в матеріальному, що утопічно, тому що все починається з духовного. В чому рекомендую створювати стабільність, так це в любові. З любов'ю живіть стабільно. Все інше гарантується. У Бога такі гарантії. Відповідно, тоді, коли ви ідеалізували і щось пішло не по вашому плану, ви збилися. І та вся легка енергія, а енергія нікуди не дівається, переходить з одного стану в інший, перейшла в іншу форму, форму такої важкості. Для того, щоб енергію повернути, зробити її знову легкою, переоцініть, усвідомте, що Творець дав вам найкращий варіант, могло бути гірше. Переведіть енергію у вдячність, а себе прийміть. Знайдіть точку росту в своїх помилках, плюси, і ви побачите, що легкість і ось ця ваша радість, ентузіазм до життя, все до вас повернеться. Користуйтесь, підпишіться, поділіться цим відео і приймайте участь в моїх заходах. Програма «Шлях до себе». Всіх обійняв.